Буду зараз з вами чергову пряму трансляцію своєї посадочки. Покажу вам, в якому стані зараз мої рослини, які роботи проводжу. Ну і ви, відповідно, задавайте якомога більше запитань, коментарі. Я постараюся на все відповісти. Ну, ось так поспілкуємося, як кожного тижня. Так, отже, переходимо до посадки. Так, ось моя посадка, шістдесятилітровка. Рослини, з яких ми збираємо хороший врожай. Цього року врожайність вийшла десь два і чотири кілограми з цієї посадки в середньому з куща. Це такий досить непоганий результат, як на мене. Ягода цього року плодоносила, ну фактично ж навіть плодоносить, аж до жовтня буде там Аврора, тому що минулого року було набагато тепліше, і весна тепліша, і літо, і Аврора, той найпізніший сорт, взагалі відплодоносив ще до початку вересня минулого року. Цього року ще зараз плодоносить, тому це дуже добре, плодоношення розтягнулося, і ми ще маємо дотепер ягоду. Так, по роботах, що зараз роблю з рослинами, це ще продовжую вносити монофосфат калію, оскільки ще не вніс всю кількість, ту, що потрібно, бо я його вношу так дрібними порціями і досить часто. Ну, там через кожних десять днів вношу по десять грам або через п'ять днів по п'ять грам на рослину. Ну і оскільки мені потрібно внести на ось такі мої великі шістдесятилітровки по п'ятдесят грам, то якщо брати по п'ять грам, то це аж має бути двадцять внесень. І ось так я вношу. Так, зараз до цього часу ще не припиняю полив. Ось зараз якраз поливається. Бачите? Тому що все рівно зараз ще в день, ну, ще температура така, що йде випаровування води, листя ще є. І зараз рослини, що в даний період без поливу не можна абсолютно без поливу залишити, тому що до зими, особливо в цих, особливо в цих горшках, воно все досить швидко пересохне. Поливати буду аж до сталих морозів, або принаймні дотягну так, щоб десь аж до початку грудня, навіть, ну, якщо там не буде вже морозів. Тому що як тільки буде мороз, треба буде припиняти складати полив, щоб все не позамерзало, не, по, не потріскало. Ось так, того року трошки запізнився е, з консервуванням поливу. Ну і там в мене е, багато що пошкодилося. Так, на рахунок сірки. Сірку в горшки я не вношу, але вношу її в посадку там, де в мене рослини у відкритому ґрунті. Бачили минуле відео, то можете зараз підкисляти свої рослини у відкритому ґрунті. В горшках я не підкисляю.
Ну, зараз готую торф, суміш знову, бо хочу ще розсаджувати цю посадку. Торф я мішаю. Е, мішаю, в принципі, даю сімдесят відсотків торфу і тридцять відсотків кори, соснової кори, такої для мульчування, дрібної. І таку суміш заповнюю вже всі ось ці мішки і висаджую рослини. Ще цього року планую, ну, це буде робота аж до літа, ще подвою кількість цієї посадки. То роботи маю багато. Ось торф завезений вже давно. Це який я розмішую, кору також завіз, в принципі, матеріали всі є, агроволокно також. Тому тільки, <laughs> тільки залишилась робота. Так, кого які запитання задавайте, щоб у нас там в коментарях не збиралося якомога більше запитань, я зараз буду давати відповіді на них. А ви поставте лайки, будь ласка, тому що чим більше лайків на трансляції, тим більше вона поширюється Ютубом. Тоді до нас приєднаються нові глядачі і зададуть цікаві запитання. На рахунок посадки рослин, пам'ятайте, що всі рослини з закритою кореневою висаджуються на протязі цілого року. Тому ви спокійно можете зараз висаджувати, хто не встигне, навіть зимою під час відлиги. Це ніяк не вплине на приживання рослини. Так, це ось Аврора. Бачите, ягодка ще є. Проте вже був перший приморозок у нас, і деяка ягода вже тут пошкоджена. Вже чути, що вона така, ну, якби м'яка, така трошки каша всередині там. Але не всі. Проте вже трошки пошкодилося. Ну, я думаю, ще один-два приморозка і все. Тут вже більше не витримає ця ягода. Так, кого які запитання? Питайте, кого що цікавить. Зараз ще трішки часу пройде, десь кінець листопада буду обробляти свої рослини мідьовмісними препаратами. Ну, я вже підготував собі Медян Екстра, буду ним обробляти цього року. Ви можете замовляти, відправлю кому потрібно. Так, це весь торф. Це, що на рослини планую, тому що багато і рослин є на пересадку. Там, ну, такі, що йдуть на відправку, це там п'ятилітровки, десятилітровки буду пересаджувати. Ну і плюс оце, що подвоєння самої цієї площі під оці шістдесятилітровки та двадцятилітровки. Торфу піде дуже багато, напевне, кубів десь двадцять або й тридцять. Ось так. Чим холодніші ночі, тим більше, бачите, листя починає червоніти. Ну, листя буде все на цій посадці ось таке. Це дюк. Бачите, він не йде такий повністю ярко червоний. Таке цікаве листя у нього трохи жовтувате. Ось так. Дуже красиве. На блюкропі там буде таке ярко-ярко червоне листя вже, коли рослина зайде вже абсолютно е, в зиму.
Так, у кого є які запитання, запитуйте. Так. Добре, йдемо ще на огляд саджанців. По саджанцях, то у мене е, займаюся, ну, основна рослина це лохина, також е, жимолость, ожини і гортензії. Ось отака ожина. Цього року тільки розмножив. Ну, як цього року, минулого року розмножив, але доростало. Ось такі, тому що маленькі рослини я не продаю. Бачите, навіть зацвіла. Ось цей період. Але то часто буває, що і лохина може в цей період зацвісти. Не варто переживати, це, ну, таке буває в природі. Так що за ожину звертайтеся. Так, ідемо зараз на основну, основну кількість саджанців на площадку. До речі, ті всі саджанці, напевне, до літа перенесу на ось це поле, тому що там не вистачає нам місця вже. Адже кожного разу йде пересадка рослин, збільшується їх кількість. І нам же це місце, де в мене зараз саджанці стоять, замаленьке, не вистачає. Тому рослини, напевно, ще подвоюються, коли я перенесу вже все туди на город. Так, оце всі мої рослини, різні сорти лохини, гортензія досить красива. Ось дивіться, яка гортензія зараз. Якраз цвіте. Гортензія вся мітловидна, неукривна, зиму укривати не потрібно. Лохина у мене йде від трьохрічного віку і старша. Трьохрічка в півтора літровому горшку, потім дві позиції три з половиною роки рослини у двохлітровці і в п'ятилітровці, чотирьохрічка в десятилітровці, п'ятирічка в двадцятилітровці, ті, що я вам там на посадці на полі показував. І ще є е, шестирічка, ну там вже навіть деякі рослини семирічні, це ось ті, що е, в шістдесятилітровках. Це все я відправляю. Бачите, вже відцвітає, квітка починає всихати. І ці засохші квіти вже так будуть е, триматися аж до весни. Весною я це все буду обрізати на дві бруньки. І фактично з ось такої великої гортензії весною ось тут полишаються тільки ось такі стовбури. Це все на отакий рівень зріжеться. Потім, коли вже виходять е, нові е, пагони, вже десь будуть там десять сантиметрів, там я їх нормую, залишаю ті, які саме потужніші, такі саме е, товстіші, і з них тоді виходять гарні квіти. Так, бачите, вітер був, рослини попадали, все лежить, треба піднімати, тому що зараз полив якраз ввімкнеться, і вони не зможуть добре политися, якщо будуть лежати тут. Так, у кого є які запитання? Запитуйте, будь ласка, кого що цікавить.
Так. Завіз собі трохи сорту Last Call. Last Call буду суто для себе розсаджувати на посадку, трохи мені його хвалили. Ще нічого не можу сказати про нього. Десь аж на, на наступний рік. Тому буду розширювати цим сортом свою посадку. А зараз, в принципі, я вже вам там робив огляд рослин, е, сортів, то досить хороший сорт по смаку. Ну, це класика, це однозначно дюк, ранній сорт, дуже солодка, крупна ягода. Середньостиглих, то я передаю перевагу е, хурону, надзвичайно солодкий сорт з крупною ягодою, також блюкроп, солодка ягода. Потім середньопізніх це Чандлер Нельсон, по смаку прекрасні і по крупності. Ну і з пізніх це Liberty Elliot, тут однозначно по смаку супер сорти пізні. Ну, а Аврора, вона вже йде кисліша, але досить хороший сорт для того, щоб вирощувати, тому що він найпізніший. Бачите, на Аврорі ще є ягода. <clears throat> Так, кого ще які запитання, запитуйте, будь ласка. Ожина вже майже відійшла у нас наша. Зараз вам ожину покажу, має кілька кущиків. Ожина, до речі, чудова ягода, чудові ці сорти безколючкові йдуть. Там на одному кущі в реальності виходить десь, напевно, літрів п'ятнадцять ягода він видає. Ось трохи яблук маю тут. Так, ось ожина. Вона трошки затінена, тому, напевно, вся не встигне дозріти. Але тут вже і мало залишилося. Вже не дуже є так чому дозрівати. Вона вже дрібненька залишилася, ми вже всю крупну позбирали. Дуже, дуже велику кількість врожаю дають ось ці безколючкові сорти. Ну і дуже крупна ягода. Так, ось так. Так, будуть когось якісь запитання, запитуйте, будь ласка, кого що цікавить по вирощуванню лохини. Лохини, жимолості, гортензії, ожини. Так, ну що ж, тоді по саджанці звертайтеся. Лохина, жимолость, ожина, гортензії. За добривами для них, за торфом можете звертатися. Якраз завіз зараз його. Е, маю торф е, і... Е, ну, у мене зараз торф прибалтійський буде, той, що я буду відправляти, тому що український не буду відправляти. Він дешевший, звичайно, український, але я його домішую на всю свою посадку всю. Е, ну і за консультаціями можете звертатися, кого що буде цікаво. Все, всім на все добре, до побачення, до наступного тижня.